З моменту вторгнення Росії в Україну тютюнові компанії заплатили Кремлю понад 7 мільярдів доларів податків. Запуск однієї крилатої ракети типу «Калібр» коштує Росії 6,5 мільйонів доларів. А тепер порахуємо. 7 мільярдів – це понад 1000 ракет, випущених країною-терористкою. Мене звати Діана Лоська, і це наша постійна рубрика «Вони працюють на Путіна», де ми розказуємо про світові бренди, які досі працюють на російську армію. Британські компанії British American Tobacco, Philip Morris International і Japan Tobacco International займають понад 90% російського тютюнового ринку. У березні компанія Philip Morris International, яка володіє брендом Marlboro, припинила випуск деяких своїх сигарет у Росії та припинила маркетингову діяльність у країні, заявивши, що має намір покинути країну належним чином. Але поки що компанія тільки нарощує кількість сигарет, які продає в Росії. Philip Morris наголосили, що продали майже 14 мільйонів сигарет. А у 2020 році Путін відзначив їхню компанію за пожертвування продуктів харчування для людей похилого віку та надання засобів індивідуального захисту для волонтерів під час пандемії. При цьому Philip Morris рекламувала пам'ятну медаль та лист подяки, який вона отримала від російського лідера. Їхній конкурент Imperial Brands поки що єдина компанія, яка фактично продала свої російські підрозділи. А ось компанія British American Tobacco, яка виробляє сигарети Camel і Pall Mall, спочатку відмовилась розривати відносини з Росією після вторгнення в Україну, а потім скасувала своє рішення під тиском громадськості. Компанія досі не залишила Росію, заявляючи про операційні складнощі. Представник British American Tobacco сказав: «Складний процес передачі нашого російського бізнесу в повній відповідності до міжнародного та місцевого законодавства триває. Після завершення ВАТ більше не буде присутня в Росії». Japan Tobacco International зазначила, що призупинить усі нові інвестиції та маркетинг, але не взяла на себе зобов'язань залишити країну. Як каже речник JTI, працює на всіх своїх ринках країна у повній відповідності до національного законодавства та податкових вимог. У той час, коли санкції зосереджені на величезному експорті енергоресурсів з Росії, податки з тютюнової промисловості залишаються важливим джерелом доходу для Кремля. У попередні роки сигаретні боси хвалились своїм внеском у російську економіку. Загалом щороку їх спільний внесок складав близько 11,5 мільярдів доларів США.
Japan Tobacco International заявила, що її податкові платежі в бюджет Росії у 2020 році склали 1,5% доходів всього федерального бюджету Росії або близько 262 мільярдів рублів. Боб Сілі, депутат від консервативної партії Великобританії у авторитетному комітеті закордонних справ, сказав: "Це абсолютно неправильно, що ці західні компанії продовжують платити значні податки у російську казну, тому що велика частина державних витрат Росії зараз йде на фінансування війни в Україні, яка вбиває людей у великих кількостях. Ці компанії сказали, що вони не будуть підтримувати російську державу, і вони вчинять правильно, але вони явно цього не зробили". Нагадуємо, тютюнові компанії залишаються важливим джерелом доходу для кремлівської казни. З моменту вторгнення в Україну тютюнові компанії заплатили Кремлю майже 8 мільярдів доларів США податків, незважаючи на те, що вони обіцяли вийти з російського ринку.